Що означає любов до себе, про яку постійно говорять? Любов до себе визначається в думках, які ми тримаємо в своїй голові. І любов до себе – це тоді, коли ми негативні думки переводимо на позитивні. Яку ми вибираємо їжу? Коли ми любимо себе, то ми вибираємо їжу усвідомлено. Наприклад, ми з'їмо яблуко, а не хот-дог, тому що яблуко нам дасть енергію, а хот-дог її забере. Також любов до себе – це проводити з людьми, які нас надихають і які, і з якими нам цікаво спілкуватися, а не з тими людьми, які постійно ниють, беруть всіх, обвинувачують в своїх проблемах і в результаті забирають нашу енергію. Любов до себе – це займатися тією справою, яка приносить задоволення і користь для людей. І навіть тоді, коли за неї ніхто нічого не платить. Любов до себе – це турбуватися про своє тіло. Взагалі природою закладено, щоб наше тіло прожило сто двадцять років. Якщо ми будемо займатися фізичними вправами і прислухатися до, до свого тіла, то, звісно, ми до цього й прийдемо. Любов до себе – це прогулянка на природі, спостерігаючи за пташкою, тваринкою, травинкою, сонечком, хмаринкою, деревцем. При цьому у нас з'являється гарний настрій і хочеться творити. Любов до себе – це вдягатися в одяг, який дуже подобається, і в якому ти себе відчуваєш просто королем. Любов до себе – це поставити себе на перше місце і відчувати свої потреби, і в цьому себе не зраджувати. А також відноситися до себе як до най-, до найдорожчої людини в світі. І тут хтось напише егоїстка, а взагалі-то не егоїстка, бо тому що коли ми почнемо турбуватися про себе, ми автоматично будемо турбуватися про